Накипіло вдень.
В етері ми з вами і повертаємося до нашої розмови наживо. В мене в гостях людина, яку звуть Ілля Саєнко ICEY. Привіт, друже.
Вітаю.
Він є, він є власником, засновником LF Club в Харкові, він є музикантом, він є фронтменом гурту «Легенда Фоліум». Він є волонтером, він є тією людиною, яка, пам'ятаєте, вам розказували ми в етері чотирнадцять тисяч бургерів, а вже, я думаю, побільше їх стало, привіз на фронт до наших хлопців і захисників. Але він, знаєте, він не заспокоюється. <laughs> Ти в покої, як кажуть, на західній, на заході України. Тому що сьогодні я його запросив не через оці всі історії, які ви почули. Він придумав ще один доброчинний проект для себе. Не знаю, не може його душа бути спокійною, <laughs> тому він придумав проект на цей раз пов'язаний з дітьми. І, чесно кажучи, я от спеціально собі для настрою відкрив одну з світлин з цього проекту і бачу ці щасливі дитячі безпосередні абсолютно обличчя. Я абсолютно його підтримую в цьому починанні. Отже, Ілля, Ілько, розкажи нам, будь ласка, про свій новий <laughs> доброчинний проект. Що ж ти не спокоїшся і чому тобі це все потрібно знову і знову?
Але не маємо права відпочивати.
Ну так, це да.
Треба робити.
<laughs>
<laughs> А, ну, ти знаєш, у мене з'явилася така ідея. Ми займалися дуже багато евакуацією, дуже багато привезли людей і дітей було дуже багато в шелтерах. І я один раз собі поставив питання, що ці діти роблять? Бо ти знаєш, коли ми були малі, у нас там були гаражі, там можна було погуляти, школа була.
Були.
Не всі її любили, але ці, ну, хвилинки, там п'ятнадцять хвилин між уроками, так, це було теж дуже багато соціальне е, життя, так? А, а зараз діти, ну, дистанційне, м- і там і коронавірус був, і ще ці, ці діти, вони втратили домівки, дехто втратив взагалі все там, ну, розумієш, там от, наприклад, я спілкуюся з дітьми, вони там кажуть, там, от, там маленький там Єгорчик, так, у нього там була школа, куди він там ходив, там у нього була там собака, дім, там якась там машина у батька, а зараз у них там, ну, нічого нема, тільки є маленька кімнатка в шелтері, і це все.
Угу.
І я задумався, ну, а як взагалі ці діти проводять вільний час? Бо, знаєш, там по коридорах не побігаєш, кричать, там не бігай, там ще щось.
Угу. Угу.
майданчиків якихось дитячих біля шелтерів. Ну, це гуртожитки, ти сам розумієш, які там майданчики. Ось. І у мене з'явилася цікава ідея, а якщо цих дітей, ну, вони мають, ну, величезну травму, і якщо цим дітям дати щось таке, щоб вони могли свої емоції е, наружу, да, так?
Угу.
О, так, так.
Виплеснути наружу.
І я поспілкувався там е, з Полом, з Хаксу. Ми працюємо вже, ну, дуже-дуже багато. Спочатку, там, як він приїхав сюди в Україну, і кажу: Пол, слухай, давай зробимо таку штуку. У нас є клуб, у нас є там у клубі шість студій. Давай візьмемо дітей з шелтеру, привеземо їх у клуб і дамо їм безкоштовні там заняття музикою. Е, і ми е, стикнулися з такою проблемою, що коли приїжджають діти, дуже багато дітей взагалі не знають, що воно таке та музика. Вони там слухали колись там цих реперів усяких там руських, да? І, ну, нема культурного цього фону.
Угу.
І я кажу, давай зробимо для дітей там базовий екскурс у музику. Тобто, ну, як це проходить? Та? Приїжджають десять, там, п'ятнадцять дітей, ми виставляємо або там барабанні установки, або взагалі я їх приводжу на студію і кажу, ось там, хто там був на концертах, що ви знаєте про музику. І я стикнувся з тим, що багато дітей навіть не розуміють, що воно таке та музика, як вона робиться, що воно, ну, взагалі не мають жодного поняття. І це не тільки там вісім-десять років, да, це там п'ятнадцять, шістнадцять років.
Угу.
Тобто взагалі не мають уявлення, як взагалі музика робиться.
Робиться.
Да, що таке барабани, що таке бас, взагалі немає ніякого уявлення. І ось цією програмою ми, це такий entertainment для дітей і можливість трошки відпочити від усього цього nightmare, котрий зараз у нас тут маємо.
Угу. Угу. Як ти взагалі, е, <laughs> ну, я просто, знову ж таки, розглядаючи фотографії, бачучи, що вони не просто приходять, це ж діти, ви розумієте, хто це. Е, вони ж е, не просто слухають історії цікаві, ось вам барабан і так далі. Вони, ось я бачу зараз хлопець з барабанними палочками <laughs> сидить. Як ти <laughs> наважився на те, щоб діти торкалися взагалі інструментів і це все відбувалося?
Ну, ти знаєш, з початку повномасштабної війни для мене гроші взагалі втратили якийсь сенс. Тобто, я пам'ятаю початок повномасштабної війни, коли ми там за шість годин на трьох машинах ми вивезли весь клуб у підвал.
Угу.
І я такий сів і думаю, йо-моє, у мене там на декілька мільйонів апаратури, дуже багато там їжі, але це все, ну, не має значення. Зараз прилетить і бам, все.
Угу.
І якось для мене це, ну, розіб'ють пластик, ну, та, ну, зламають палички, ну, це ж діти. Розумієш, мені здається, що Ну, таке питання, да? Скільки коштує дитяча посмішка?
Ну да.
Ось скільки ти ладен заплатити за це? чотириста гривень за зламані палички? Чи там вісімсот гривень за пластик? Ну, це ж це, ну, така дрібниця, що це не має значення. І мені, я зрозумів, що ну, зараз мало концертів. Музиканти не приїжджають, не б'ють апаратуру. Хтось повинен це робити.
<laughs> Ні, ну і класно, що це діти, розумієш?
<laughs>
Просто е, в моєму житті ці моменти, ну, по-перше, я сам батько, а по-друге, е, всі мої контакти з дітьми, е, я завжди, от я ніколи не розумів, чому люди, які працюють з дітьми, кажуть, що, блін, я такий виснажений після цього. У мене, навпаки, це якийсь весь час підзарядка енергії. Вони своїм цим зарядом, і особливо, коли їм цікаво, це просто неймовірно, якесь ти сам ловиш якийсь такий неймовірний, майже наркотичний кайф, коли е, ти бачиш, що дітям це цікаво, що ти їм розказуєш.
Ну, ти знаєш, це виснаження може таке бути, як ти там прийшов з залу, і ти виснажений, але ти почуваєш себе добре.
Угу.
Тобто це є так, ну дуже важко, їх там п'ять, десять, п'ятнадцять дітей, і кожному треба привернути увагу, і ти знаєш, там є така штука, що дуже багато дітей, вони з моральними травмами.
Угу.
Тобто перше, що я запитую дітей, коли вони приходять, чи ви лякаєтесь гучних звуків? І кожен десятий, він боїться гучних звуків взагалі.
Угу.
А тут і барабани, і бас-гітара. І до цих дітей треба теж е, знайти підхід. Дуже багато дітей, вони всі соромляться, вони бояться. В...
Ну, вони, бачиш, це от проблема того, що вони не соціалізовані, тому що в них немає нормального спілкування.
Так, так, так.
Спочатку був ковід, зараз війна, і це все, безумовно, на них впливає.
Тобто, да, ну ми маємо майже чотири роки ізоляції.
Угу.
І до цих дітей дуже потрібен особливий підхід. І я намагаюся з кожним поспілкуватись. І вони дуже багато соромляться, і там, ти говориш, а ти не хочеш грати на барабанах, коли всі діляться? Добре, а підемо там інша є кімната, бери там маму або там когось, хто мені там допомагає, піди і сам пограй. І вони йдуть і грають. У нас от недавно була така ситуація, дівчинка, вона всього соромилася, всього. І після того, як ми вже провели заняття, ми потім годуємо дітей бургерами. Ну, <laughs> а, а як?
Угу. Ну, а що, а що, а як інше?
А як?
Да, клас, клас, клас.
Готуємо дітей бургерами, і вона підійшла до мене так, посмикала мене за ту за мантію і каже, а можна мені заспівати, тільки щоб ніхто не чув? Я кажу, тю, така вже ж.
Хм, клас.
Ми спустилися на студію, я їм вмкнув їй колонки, дав мікрофон, налаштував, і вона заспівала пісню е, Христини Соловій, е, заспівала і каже, а можна ще раз?
Угу.
Я говорю, ту саму пісню? Так, можна. Слухай, Лукаш, дев'ять раз вона співала, І у мене просто були, ну, мокрі очі, тому що, а можна ще раз? А вже ж можна. І я зняв на відео, я відмітив Христину, кажу, як будеш у Харкові, приїжджай, є справжня фанатка.
Клас.
І от зараз е, ми спілкувалися з Сергієм Жаданом, е, я його запросив на теж програму на, на цю, е, як в нього буде час, він обов'язково зустрінеться з дітьми, і Аміль з Рамілем з Кургану Агрегату, і от Паша, може, Зепалець теж приїде. Я хочу залучити до цього е, зірок, бо це дуже важливо.
Клас, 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 супер. Угу.
Діти на, на тебе дивляться, коли ти на сцені, не як на людину, ти для них супергерой.
Угу.
І це дуже важливо, щоб супергерої знаходили своїх фанатів і спілкувалися з ними. Це дуже-дуже кльово, я думаю.
Ну, це ті- тільки, тільки велика повага до того, що ти е, це придумав. Я думаю, що наші зірки, ну, принаймні з тих, кого ти перерахував, вони, безумовно, знайдуть час і долучаться до такого е, спілкування із дітьми. Які ще фідбеки від дітей е, ти чув? Наскільки ти відчуваєш, що ось... І чи це одні ті самі діти, і вони кілька разів приходять, чи, ти, чи це постійно різні?
Е, наразі ми маємо п'ятнадцять шелтерів і близько ста п'ятдесяти до двохсот дітей.
Угу.
Тому е, і ми провели десь сім або вісім таких івентів. Це тільки, ну, початок, і оскільки це все фінансується, ну, тупо мною, те, те, що я там заробляю десь в клубі або ще десь, ми зараз не, при, не долучали якихось інвесторів.
Угу.
Поки ми самі, ми повинні розібратися, що це, як це. Бо коли ти просиш гроші, ти должен розуміти, що це, ну, повинні гроші вже працювати на дуже база.
Ну, щоб була вже структура, грубо кажучи, зрозуміла, що на що і скільки.
Так. Тому зараз це от там допомога від Пола йде, і я сам з дітьми займаюся, допомагають там пара моїх волонтерів, котрі в мене там у клубі є.
Угу.
Ось. І е, наразі фідбек, е, діти пишуть, вони беруть зараз Instagram, Telegram, і вони пишуть, дзвонять, а коли ще, а коли ще, а коли ще. Тобто, і ми зараз навіть, ну, і половину дітей е, не привели на цей івент, тому е, дуже важко сказати, але фідбек дуже позитивний.
Угу.
Дітям дуже подобається, вони ламають палки, забирають їх на сувеніри, забирають медіатори, е, просять подарувати гітару або ще щось, грають на роялі, на піаніно.
<laughs> Клас, діти, діти, супер.
Ну, їм дуже цікаво, тому що, знаєш, це як магія. Коли ти розумієш, що ти можеш нажати на одну клавішу і там звук, а це другий звук, і, і все, і там, ну, понеслося. Тобто це дуже кльово.
Ти знаєш, тут ще класно, що вони, ну, можливо, ще через, і, зокрема, через бургери також. Ну, коротше, це добро, добровольна історія, бо як було там в моєму дитинстві? Для того, щоб я зрозумів, що мені подобається вчитися грати на піаніно, ну, пройшло років там кілька, бо це була...
Я тебе дуже розумію.
<laughs>
Мене вигнали зі школи, я ходив на класику, коли був малий, і сказав, ні, на гітарі грати.
Ні, ну тільки дураки грають на гітарі. Ніколи в житті. двадцять років прийшло, такий, ой, треба на гітарі грати.
Ну, от, от я ж тобі кажу, що а тут вони в дитинстві через ці обставини і через багато що, я ж кажу, і за рахунок того, що і бургери, і за рахунок що атмосфери, вони добровільно до цього всього йдуть.
А, але давай згадаємо, які були музичні школи в нашому з тобою дитинстві, а тут тебе приводять на студію, рок-музика, світло. Це зовсім інший підхід.
Ні, ну звичайно, звичайно, я би, ну, хоча в мене Тамара Андріївна була прекрасна і дуже, дуже терпляча жінка, яка, коли, знаєш, ми з тобою колись, я щось десь грав, так просто бринькав на піаніно, ти підійшов, кажеш, о, я бачу, в тебе сімилетка, руки так стоять. А ти знаєш, що Кирюшечка, коли Тамара Андріївна казала, тепер постав руку на, якби ти яблучко береш, і Кирюшечка в сім років скручував дулі, ухахатувався, валявся по цьому, <laughs> по підлозі, як йому було весело, що він так пожартував.
Так, так.
А Тамара Андріївна, бідна, все те мала терпіти. Ну, а я дуже радий, що це, цей проект ти собі на голову сам придумав і тепер робиш. У мене ще такі стосовно розвитку. Ну, от зірки, які будуть долучатися, я впевнений, що вони будуть, ну, якщо матимуть час, то обов'язково будуть цим допомагати тобі. Які ще ти думаєш про розвиток? От, зокрема, чи, чи, чи ти плануєш, чи хочеш, чи ти думаєш про те, щоб це дійсно виросло в якусь таку, ну, більш професійну програму, не втрач, не втрачаючи оцієї свіжини, оцієї класності, оцього такого добровольного штуки. Я про що кажу? Ну, наприклад, залучати до цієї історії психологів і переводити це на більш таку, знаєш, професійну, терапевтичну а, допомогу.
Ти знаєш, у мене є така велика проблема. Я спочатку щось роблю, а потім вже думаю. От зараз я зробив, а тепер в мене є час подумати.
Угу.
От ти мене запросив, це питання мені поставив, я такий думаю, що але так, у мене є там знайомі психологи дитячі, котрі могли б цим займатися. І взагалі мені, знаєш, я думаю, не тільки за музику, арт-терапія.
Ну, так.
Бо LF Club – це дуже велике місце, де дуже багато простору і можна його використовувати. Там можна і малювати. Вже ми з Гамлетом спілкувалися на цю тему. Я кажу, Гамлет, давай там, може, помалюємо ручками там для дітей. Бо ну, їм, їм треба щось робити. Бо якщо дитина не заповнювати простір дитини якоюсь культурою, вона сама заповнить, і ти ж розумієш, чим вона це заповнить.
Угу.
Тим, що в інтернеті, тим, що дуже гарно рекламується і легко доступним. І нам потрібно наших дітей зараз, особливо зараз, бо ми зрощуємо нову націю.
Угу.
Наші е, найкращі на, люди нації зараз захищають нас на фронті, і нам треба зрощувати інше покоління. Розумієш, це дуже важливо. А культура, Ну, нема нічого найкращого, ніж культура для дитини.
Я думаю, да, і причому, якщо знаходити такі подібні форми, як ти в даному випадку знайшов, то для це не нав'язлива історія для дитини, і вона розуміє, що це круто. І я думаю, що дійсно цей проект може розвиватися у тому числі в якісь театральні штуки, в тому числі в, в художні, в тому числі там є люди, які займалися там анімацією різноманітною, знімали мультики в Харкові. Тому я думаю, що у цього проєкту велике майбутнє. Головне, щоб він ось так, а, а, ну, в тебе то зараз ще половину дітей, ти кажеш, не, не привів. <laughs> Але, але от поки ти їх водиш, треба, я так думаю, що паралельно, звичайно, треба думати на майбутнє, що з цим робити, щоб цей проєкт якби був таким, знаєш, ну, масштабірувався, тому що це класно, це дуже потрібна штука, дуже потрібна.
Ну, так, зараз ми взялися тільки за дітей е, евакуйованих, але і в Харкові дуже багато дітей. І в Харкові, ну, добре, що працює там і зоопарк, і е, там ще щось, але, ну, взагалі, ти ж розумієш, на е, порозі якої кризи зараз ми знаходимося.
Абсолютно.
Тобто війна ще буде не один день.
Угу.
І нам потрібно пристосовуватися і е, виховувати наших дітей так, щоб е, нам було потім не соромно.
Абсолютно точно. Ну і навіть не тільки не соромно, ми маємо розуміти, що дійсно ти правильно кажеш, що треба ростити цю націю. Треба ростити і в українському контексті, треба ростити і в культурному контексті, треба ростити тих, які вони ж всі, всі ці діти, це ті, хто будуть в майбутньому творити історію цієї країни.
Будуть так і головнокомандуючими, і президентами, і лікарями, і науковцями.
І виборцями президента, що дуже важливо.
А вже ж, а вже ж, а вже ж.
Тому я дякую тобі, що ти завітав до нас і знайшов час. Ми, бо мене сварять, що я весь час новини підпираю і не даю їм вчасно виходити. От я сьогодні вчасно закінчу програму, абсолютно нашу наживу розмову. Нагадаю вам, що у нас... В... А, єдине, що все ж таки, в тебе є одна хвилинка для того, щоб сказати, можливо, якісь шелтери ще хочуть доєднатися до цієї історії, можливо, не в Харкові, а в, на Харківщині. Яким чином з тобою можна зв'язатися для того, щоб ця історія могла ще більше розвиватися?
Друзі, е, якщо вам це цікаво, необхідно, мій інстаграм, інстаграм L F Club, пишіть, я буду намагатися допомогти всім, кому це потрібно, завжди радий.
Почули ви, да? В Instagram можете писати, він все сам читає і на все вам відповідатиме і підкаже. Він називається в Instagram I C L F, а LF Club називається в Instagram, як це не дивно, LF Club. Тому <laughs> шукайте, обов'язково знайдете ці пабліки в Instagram і зв'язуйтесь з Іллею, який був у нас в гостях сьогодні і розказував про дуже цікавий і дуже потрібний доброчинний проєкт для дітей. Власне, в самому LF Club він і відбувається. Дякую, що ти прийшов.
Дякую вам.
Всім нагадую, що це було «Накипіло в день». В ввечері до вас прийде Філіп Дикань зі своїми темами накипілівськими. А завтра зранку Володя Носков підхопить інформаційну, інформаційно наживну таку прямоетерну вахту. А я з вами почуюся вже в другій годині, одразу після новин ми будемо говорити про арт-резиденцію Куземіно з хорошими гостями. Сподіваюся, що всі вони троє прийдуть. Це Костянтин Зоркін, художник. Не дивуйтеся, що він також сьогодні був в студії, тому що це зовсім різні проекти. З ним разом прийде пані Іванова, директорка Єрмілов-центра, і, я сподіваюся, головна режисерка Харківського театру «Ляльок» Оксана Дмитрівна, чарівна абсолютно. Ось ці троє гостей прийдуть в мене завтра в гості. Залишайтеся на радіо Накипіло, слухайте наш прекрасний плейліст і надзвичайно важливі новини. Слава!